Міні-агро Глеваха, Соліс звичайний. Будемо міряти радіус розворота. Це в нас виставлений на Соліс Екстру і Ловол звичайний. Зараз Соліс поміряємо на стандартній базі. Що він нам покаже? Так, вивертаємо колеса, поїхали. Понижена. Їдем, їдем. Їдем, їдем. А вузький у нас метра на півтора, радіус розворота менший, чим у екстри і у.
Прикольний маленький Соліс.
Да. Тобто радіус розворота по-маленькому робимо висновки, щось більше. Ну, так, до 1,5 метрів. Ну, тут уже воно ж від швидкості залежить, як ви швиденько. Як швидше газу дасте, то менше буде радіус.